Всім привіт! У нас в наявності новий автомобіль. Це Jeep Renegade 2019 року випуску. Дуже стильний апарат, популярний останнім часом серед наших клієнтів. Автомобіль в білосніжному кольорі. Ми вирішили пофарбувати його оригінальні легкосплавні диски в чорний колір і зробили червоними супорта. Він приїхав з Америки після вандалізму, був пофарбований з балончика в чорний колір. Прийшлося все відтирати. В оригіналі він в білому кольорі. Ми зробили таку от наклейку на капоті. Виглядає автомобіль реально дуже стильно. Салон у нього тканинний, є мультируль, підключення телефон по Bluetooth. От його пробіг, майже 58 тисяч миль. Тут автоматична коробка передач, є кондиціонер, і ми вирішили встановити сюди Android-систему. Є підтримка Android Auto і Apple CarPlay. Дуже хороший стан салону, чистенький, не подертий. Машина на перший погляд виглядає компактно, але позаду місця достатньо навіть для високих пасажирів. І досить просторий в нього багажник. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня!